4 дні у Франції. За ці дні нам вдалося забезпечити зустрічі і ефективні переговори з усіма гілками влади Франції. Можу наголосити, що пріоритетом було оборона держави, збільшення поставок зброї, зокрема з боку Франції. Можу підтвердити, що в лютому місяці Україна отримає винищувачі «Mirage» не тільки з Франції. Можу підтвердити, що завершують навчання українські пілоти, які будуть працювати на винищувачах «Mirage» і які будуть ефективною зброєю для використання ракет повітря-повітря для збиття російських бомберів, які атакують в тому числі цивільні цілі на лінії боєзіткнення на кордоні з Україною. Третя позиція. Ми домовилися про підготовку спеціальних резолюцій. Резолюції в Європарламенті, резолюцію в Національній асамблеї і резолюцію в Сенаті, яка буде присвячена річниці повномасштабного вторгнення і буде передбачати подальші кроки, які будуть мотивувати агресора закінчити війну. Відбудеться візит голів комітетів закордонних справ 23-24 числа, якщо нічого не зірветься, керівники комітетів закордонних справ всіх країн-членів Євросоюзу відвідують Україну. Додатково ми також передбачаємо, що буде прийнятий новий пакет санкцій, має на меті перерізати можливість Путіна фінансувати війну. Санкції будуть мати на меті скоротити російський експорт. Санкції будуть мати на меті атаку нову по тіньовому флоту, атаку нову по атомній енергетиці. Дуже сподіваємося, також війде в пакет скраплений газ. 4 дні і величезна кількість, які були зроблені. І, як на моє переконання, це показує ефективність роботи моєї і моєї команди. Але